Бог мій є Богом спокою. Він тут, торкається мене, огортає мене спокоєм. Замовкаю. Коли виходжу з себе, коли женуся за часом, коли мій мозок ганяється за своїми химерами, коли плачу, палаю, кричу, кукаю, щебечу, цвіркочу, як куріпка, свищу, як кулик, коли стогну, нарікаю. Нагадую собі про нього. Боже мій, Ти Бог спокою, Ти непохитна опора солоду у глибині мого серця, безмежна блакить неба. Бог тут, торкається мене, огортає мене спокоєм, замовкаю. Боже, даруй мені спокій, спокій мого серця, щоб я могла спокійно приймати всі труднощі, виклики сьогоднішнього дня. Я замовкаю. Господи, амінь.